Вітаю! Мене звуть Альона Вадимівна, і я вчителька онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні ми з вами починаємо знайомство із неймовірно цікавою наукою – астрономією. На цьому уроці ви дізнаєтесь, що вивчає астрономія, коли розпочалися перші астрономічні дослідження, дізнаєтесь про найвідоміших астрономів та дослідників космосу, а також ознайомитеся із методами та засобами астрономічних досліджень. Астрономія є однією зі стародавніх наук. У перекладі з грецької мови астрономія означає астро – зоря і номос – закон. Цим словом стародавні греки називали науку про будову і розвиток небесних тіл і Всесвіту. Виникла вона із практичних потреб людини, адже за положенням зір первісні хлібороби визначали настання пір року. Кочові племена та мореплавці за зорями та сонцем орієнтувалися під час пересування. На основі видимих рухів сонця і місяця були створені перші календарі. Слово «космос», яке ми з вами часто вживаємо як синонім слова «всесвіт», у перекладі із грецької означає «порядок». Тобто ще у давній Греції вчені розуміли, що Всесвіт існує за деякими законами, і тому на небі існує певний порядок. У наш час під словом «космос» астрономи розуміють навколоземне і міжпланетне середовище за межами атмосфери Землі. Часто космос ще називають космічним простором. Простір має три виміри – довжину, ширину та висоту. Простір – це якесь тривимірне вмістилище, у якому міститься матерія. Матерія – це все те, що існує у Всесвіті, незалежно від нашої з вами свідомості. Час характеризує послідовну зміну явищ та станів матерії, тривалість їхнього буття. Час має лише один напрямок – від минулого і до майбутнього. Фізичні об'єкти, що містяться у космічному просторі, називаються космічними тілами. Космічні тіла поділяються на класи – галактики, зірки, зоряні скупчення, туманності, планети, супутники, метеорні тіла, комети та інші. Назви класів космічних тіл пишуть із маленької літери. А от назви планет, їх супутників, світил, власні назви зірок, астероїдів та комет пишуть із великої літери. Наприклад, планета Земля, планета Марс, супутник Місяць, супутник Калісто, зоря Сонце, полярна зоря, зоря Сіріус, комета Галея тощо.
Одиночними космічними тілами є Сонце та інші окремі зірки, Земля, а також інші окремі планети, Місяць та інші окремі супутники інших планет, окремі астероїди, планетоїди, комети, окремі метеорні тіла. Проте космічні тіла часто утворюють системи космічних тіл. Астрономи вивчають усі об'єкти, які розташовані за межами Землі, та їхню взаємодію між собою. Астрономія вивчає також небесні явища. Ви вже знаєте, що явища – це будь-які зміни у природі. Небесні явища – це зміни на небі, які породжуються космічними явищами, тобто рухом чи взаємодією космічних тіл. Таким чином, космічні явища є причинами, а небесні явища є наслідками цих причин. Отже, це не одне й те саме. Наприклад, космічне явище, тобто причина обертання Землі навколо своєї осі. А небесні явища, що є наслідками цієї причини, це зміна дня і ночі, очевидне обертання зоряного неба разом із Сонцем і місяцем протягом доби, а також схід і захід Сонця, місяця, планет, зірок. Перші астрономічні записи, знайдені у давньоєгипетських гробницях, були зроблені за 4000 років до наших днів. А ще за 5000 років єгипетські жерці за появою на небі зорі Сіріус визначали час розливу річки Ніл. Китайські астрономи 4000 років тому, вивчивши рухи Сонця і місяця, передбачали сонячні та місячні затемнення. Результати астрономічних спостережень передавались від покоління до покоління. Використавши ці спостереження, давньогрецький учений Клавдій Птолемей створив модель світу із нерухомою землею в центрі. Тобто вважали, що нерухома земля розташована у центрі Всесвіту, а навколо неї вже обертаються планети, Сонце, місяць, зорі, начебто розташовані на сфері, яка і обмежує Всесвіт. Такий погляд на Всесвіт проіснував майже 1500 років. Ця система світу отримала назву геоцентрична модель світу. Одним із перших понад 500 років тому ці уявлення спростував польський учений Микола Коперник. Після 30 років тривалих спостережень і завдяки складним математичним розрахункам він довів, що Земля все-таки не є центром Всесвіту, а лише однією із планет, що обертаються навколо Сонця. Ця система отримала назву геліоцентрична.
Проте минуло ще дуже багато років, перш ніж відкриття Коперника набуло визнання. Для його підтвердження потрібні були роботи Тіхо Браге, що спостерігав рух планет, Йоганна Кеплера, який відкрив закони руху планет. До речі, видатний астроном Галілео Галілей за допомогою власноруч збудованого телескопа зробив дуже багато астрономічних відкриттів на підтвердження моделі Всесвіту Коперника. Значного розвитку астрономія досягла і в Україні. В 1821 році у місті Миколаєві для обслуговування Чорноморського флоту було створено астрономічну обсерваторію-лабораторію, у якій проводились астрономічні дослідження. Роботи фізика-теоретика Альберта Ейнштейна, американського астронома Едвіна Габла остаточно підтвердили модель Миколи Коперника. На відміну від стародавніх астрономів, ми з вами знаємо, що окрім зір, у Всесвіті існує ще дуже багато різних небесних тіл та їх систем. Тому і поняття астрономії як науки сьогодні суттєво змінилось. Астрономія істотно відрізняється від інших галузей природознавства. В основі інших природничих наук лежить експеримент. Фізик або ж хімік може штучно створювати різні умови та досліджувати, як зміна цих умов впливає на перебіг певного процесу. Основа астрономії – це спостереження. Вивчаючи світло, що надходить до Землі від небесних світил, астрономи не тільки змогли визначити відстані до них, дослідити їхні надра, вивчити їхню будову, а й з'ясували історію їхньої появи та розвитку. Давні дослідники зоряного неба спостерігали за Всесвітом, використовуючи прості прилади – гномон, квадрант, астролябію. Ці прилади надавали змогу визначити положення світил на небесній сфері. Після того, як у 1609 році Галілео Галілей вперше поглянув на небо в телескоп, можливості астрономічних досліджень виросли у дуже багато разів. Цей рік вважається початком нової ери в астрономії – ери телескопічних досліджень. Тепер же виготовлено дуже потужні телескопи, що працюють як у наземних обсерваторіях, так і на космічних, орбітальних та міжпланетних станціях. 4 жовтня 1957 року почалась ера космонавтики – новий етап у дослідженні Всесвіту. У цей день у космос було запущено перший штучний супутник Землі, у створенні якого брали участь і українські вчені, інженери та робітники. Можна сказати, що сучасна астрономія утримується на трьох китах. Перший – це потужна техніка, тобто телескопи із найрізноманітнішими допоміжними приладами та пристосуваннями. Другий – це уся сукупність законів, ідей і методів фізики, установлених і розроблених за останні 300 років.
І третій – це увесь складний та різноманітний математичний апарат у поєднанні із можливостями сучасної обчислювальної техніки. Сучасна астрономія дуже розвинена наука. У ній існує понад 10 напрямків досліджень. Так, небесна механіка досліджує рух небесних тіл. Астрофізика вивчає хімічний склад і внутрішню будову, а також природу зір. Зоряна астрономія вивчає будову нашої галактики, а також інших зоряних систем. Наука, що виникла завдяки розвитку астрономічних та фізичних знань, космонавтика дозволила безпосередньо дослідити навколоземний простір та осягнути природу найближчих до Землі планет, а також їхніх супутників, а в майбутньому дозволить дослідити та освоїти всю сонячну систему. Людина, як розумна істота, освоює Землю, змінюючи обличчя планети. Вона створила сучасну техніку і нові технології, які дали змогу вийти за межі Землі і почати практичне освоєння космосу. Людина вийшла у відкритий космос, здійснила посадку на місяць, космічні зонди досягли Марса. Отже, сьогодні ви дізналися, що астрономія вивчає небесні тіла, їхню будову, походження і взаємодію між собою. Основний метод досліджень в астрономії – це спостереження. У сучасній астрономії існує понад 10 окремих напрямків наукових досліджень. А на цьому в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!